Друзі, повністю натуральний склад. Тут неймовірно круті інгредієнти. Це новітня технологія. В Україні немає нікого. Ми єдині на ринку з таким чудовим складом. Плюс він працює не просто як фітокомплекс. Тут уже наскільки такий великий склад, що він дає терапевтичну навіть дію. Дуже насичений, я б сказала, тому що тут і екстракти годжі, і моноджівента, Q10, вітамін В14. Коротше, зірковий склад, я вам скажу, новітня технологія, яка допоможе нам і збільшити біологічний вік, це ми і омолодимося, краще почувати, особливо це серцева судинна система наша, да, стрес, кортизол, тиск, ми будемо молоді, ми будемо енергійні, тому що нам треба це робити.